Як маленьке лисенятко святого Миколая шукало. У густому лісі ставало дедалі холодніше, а одного разу вночі сталося щось особливе. Оце так! Усе довкола побіліло. Захоплено вигукнуло лисеня, коли вранці висунуло носика з нори. Воно швиденько вислизнуло зі своєї домівки і радо почало бавитися у пухнастому снігові. Крихітні кришталеві сніжинки лоскотали ніс. Лисенятко чхало, але не припиняло гру. Воно то загорталося у снігову ковдру, то пірнало у кучугури. Раптом лисеня почуло якісь звуки. Людські голоси. Прошепотіло до себе лисеня і миттю пірнуло назад у нірку. Може, краще матусю розбудити? Розхвилювалося лисеня. Потім воно почуло веселий сміх і зацікавлено визирнуло на вулицю. Двоє людських дитинчат зі своїм татом, пробурмотіло лисеня і допитливо прислухалося, про що вони розмовляють між собою. Агов, Михайлику, дивись, які гарні гілочки ялинки. Хлопчик кивнув сестрі на знак згоди. Ними можна прикрасити кімнату до різдвяних свят. Тоді святий Миколай точно прийде до нас. Залишилося 2 дні до чарівної ночі, весело вигукнула дівчинка. Діти гралися, наздоганяли одне одного, а тато з посмішкою спостерігав за ними. Лисенятко швидко кинулося до мами і почало її будити, нетерпляче смикаючи за вухо. Мамо, мамо, ну ж бо прокидайся. Ти знаєш, хто такий святий Миколай? Мама лисиця ніжно обняла своє дитинча і пробурмотіла спросоння. Я не знаю, хто такий той святий Миколай, але точно знаю, що люди дуже радіють, коли він до них приходить, особливо діти. Лисеня на хвилину замислилося. А може, інші тварини в лісі щось знають про цього загадкового святого Миколая? Доброго ранку! Привіталося маленьке лисеня з сорокою, що сиділа високо на ялині. Тітонько сороко, а ви щось чули про різдвяні свята та святого Миколая?
Очі у сороки заблищали, як і її цяцьки. Скрекеке. Святий Миколай залишає скарби. На ранок перед будинками, куди він приходив, стоять величезні мішки з блискучим папером від подарунків та сріблястими стрічками. Скрекеке, скрекеке, оце так свято. А тепер прошу дати мені спокій. Я повинна набратися сил для цього неймовірного дня. Лисеня пішло далі, зачіпаючи пухнастим хвостиком гілки дерев. Мерехтливі сніжинки спадали на землю сріблястим дощем. Лисеня зачаровано спостерігало за цим вражаючим видовищем. Цікаво, чи й справді людські діти так радіють святому Миколаєві, бо він приносить їм подарунки та різні блискучі речі. Знову замислилося лисеня. Яка весела гра! Оленяті теж сподобався дощ зі снігу, і воно потягнуло за іншу гілку. Лисеня кивнуло і загорнуло лапкою сніг. А ти щось чув про святого Миколая, який приходить до людей? Чи, може, бачив його? Ні, не бачив його ніколи. Але, здається, вже чув про нього раніше, відповіло оленятко. Одного разу, ту особливу ніч, коли до людей приходить святий Миколай, я підкрався дуже близько до старого будинку на узліссі. Я почув ніжний легкий дзвін. Хто це ще міг бути, як не святий Миколай? Я хочу дізнатися про нього якомога більше. А ще я дуже хочу, щоб святий Миколай прийшов і до мене в ліс. Бурмотіло до себе підніс лисеня, ідучи далі. Раптом воно побачило добру і мудру сову, яка сиділа на пеньку і спала. Тітонько сово, прокиньтеся, будь ласка. Сова позіхнула, ліниво потягнулася. Потім нехотя розплющила свої величезні очі. А ви знаєте святого Миколая? Ух, ух, ух. Я знаю лише те, що він приносить радість та подарунки, але я його ще не бачила. Приносить подарунки? Перепитало лисеня, але старенька сова знову заплющила очі.
Того ж дня лисенятко гралося в снігу з пустуном борсуком. Може, хоч ти щось знаєш про святого Миколая? Захекано запитало свого друга лисеня. Пустотливий борсук плюхнувся в сніг і голосно розсміявся. Ха-ха-ха-ха! Невже ти віриш у дивні людські речі? О-хо-хо! Привіт, це я, Різдво, а це святий Миколай. Ахаха! Ой, не можу втриматися. Лисеня сором'язливо відвернулося, а потім сердито і впевнено заявило. От побачиш, цього року він і до нас прийде. У мене є ідея, як його запросити до лісу. Ввечері, коли нарешті зовсім стемніло, маленьке лисеня крадькома вислизнуло з нори. На вулиці потріскував міцний мороз, але звірятко було налаштоване рішуче. Воно натхненно почало лапками копати, підгортати сніг, старанно виліплювати гарні візерунки. Коли перший візерунок круглої форми був готовий, лисеня зупинилося на мить, помилувалося своєю роботою і продовжило прикрашати ліс. Далі був візерунчастий квадрат, і овал, і маленька ямка. Навіть спіраль викопало. Лисенятко старалося зробити ліс казковим, прикрасити його у всіх закуточках. Святий Миколай неодмінно помітить такий гарний ліс, прошепотіло маленьке лисеня. Воно було втомлене, але щасливе. Рано вранці лисеня розбудили дивні звуки тварин. Мабуть, вони захоплюються моїми візерунками, подумало воно. От халепа! І як я тепер знайду свої запаси у такому безладі? Сердилася білка. Цікаво, і кому в голову прийшла ця дурнувата ідея копати нори в снігу? Невдоволено буркнув тато борсук і похитав головою. Може, це людські діти так гралися у лісі, припустила тітонька сова.
А якщо до лісу пробралася страшна тварина? Заїкаючись, мовило зайченятко і ще дужче затремтіло від страху. Мама лисиця щойно вийшла із нори і підморгнула своєму синові. Маленьке лисеня виліпило зі снігу велику зірку і радісно мовило: Святому Миколаю точно сподобаються ці лісові прикраси. Ми всі повинні зібратися на цьому ж місці завтра, аби й зустріти його. Воно глянуло на синиць. Любі синички, допоможіть мені, будь ласка. Пташки кивнули на знак згоди і в ту ж мить розлетілися. За годину вони вже цвірінькали по всьому лісу. Увага, увага! Завтра ввечері всі збираємося на головній галявині біля годівнички. Будемо зустрічати Святого Миколая. Наступного ранку лисенятко одразу ж побігло до годівнички. Вона ледь не ломилася від їжі. Оце так! Цікаво, що тепер скажуть звірі? Раділо про себе лисеня. Коли почало темніти, до головної галявини потягнулися звірі. Родина бурсуків, олені, косуля, зграя птахів, білка, зайчик-боягуз, тітонька сова, мама з маленьким лисенятком. Навіть дідусь Сонько перервав сплячку. Ну, і де ж той ваш святий Миколай? Недовірливо запитав олень. А може, це він приходив і приніс нам смаколики? Хі-хі-хі, хіхикнула білочка. Ну, то давайте не будемо гаяти часу, запропонував дідусь Санько. Нумо до столу, закликав пустотливий борсук. Усі з апетитом взялися за смачне частування. Пізніше, коли всі наїлися досхочу, тітонька сова урочисто заухала. Уху-ху! Слава маленькому лисеняті! Це була чудова ідея запросити святого Миколая до нас і зустріти величне свято разом. Усі були у захваті від такого святкування. Тільки лисенятко розчаровано бурмотіло. А куди ж святий Миколай подівся?
Аж ось із-за хмар виглянув місяць. Він осяяв усіх, хто був на галявині. Ліс заблищав, засяяв і став чарівним, мов у казці. Лисеня захоплено милувалося небаченим видовищем, а всі застигли на місці від такого дивовижного сяйва. Раптом у лісі щось зашелестіло і почувся ніжний дзвін. Святий Миколаю, ти тут? Почуття щастя, вдячності та задоволення переповнювало лисенятко. Його серце закалатало, і звірятко пригорнулося до мами. Я відчуваю радість, яку подарував нам святий Миколай. Очі мами лисиці мов посміхалися від умиротворення, а очі лісових звірят сяяли від щастя. Такими їх лисенятко ще не бачило. Дякую тобі, святий Миколайчику, що завітав до нашого лісу. Зі святом усіх, любі друзі! Задоволено прошепотіло лисеня.